Хлопчики з Чернігівської школи номер 12 захищатимуть честь області у фінальній стадії Кубка націй Данон. Напередодні у Чернігові та ще шести містах країни пройшли ігри відбірного етапу. Суперниками наших юних футболістів були однолітки з Білоцерківської гімназії та Червонослобідської школи, що на Черкащині. Рідні стіни надихнули наших хлопців на успіх. Обидві зустрічі вони виграли 3-1 та 1-0. Тож тепер школярі готуватимуться до фіналу. Він відбудеться 26 травня у Києві. Чернігівці вже мають досвід виступів у головній стадії турніру, але ще жодного разу не перемагали. Тож зараз знову з'явився шанс. Палке бажання не осоромитися у них є.
Перемогти. І дійти до фіналу.
Ми тільки одну задачу.
І там перемогти.
Раді цього ми і тренуємо. Працювати треба, хлопці. Добре працювати, любити це діло. Можна сказати, хоч фанатики не досягають успіху, але іноді не мішає бути і фанатичним людиною по відношенню до своїх дітей.
Переможець всеукраїнського турніру поїде до Лондона на світову першість. Кубок націй Данон – наймасштабніший у світі дитячий футбольний турнір, в якому беруть участь діти 10-12 років з 45 країн світу.